Вітаю, друзі! Багато людей задаються питанням, чи можуть мертві розмовляти з нами? зрештою є багато історій про людей, які стверджують, що спілкування зі своїми близькими, які нібито зараз перебувають на небесах. Вони стверджують, що ці дорогі їм люди спостерігають за ними та дають їм корисні поради. Але чи це так насправді? Чи можуть наші мертві говорити з нами? Ми читаємо, що доктрина про свідомість людини під час смерті, особливо віра в те, що духи померлих повертаються, щоб служити живим, підготувала шлях для сучасного спиритизму. Далі автор записує, якщо померлих допущено до присутності Бога та святих ангелів, і вони отримують привілеї отримувати знання щодо значно перевищує те, яким вони володіли раніше. Чому б їм не повернутися на землю, щоб просвітити і навчити живих? Чому б їм не дозволити спілкуватися з ними, застерігати їх від зла чи втішати їх у скорботі? Це важливе питання, і вони здається мають сенс. Зрештою, якщо наші близькі на небесах, то чому вони не можуть з нами спілкуватися? Ці запитання повертають нас до спорідненої теми, яку ми розглядали в попередньому відео, щодо того, що відбувається, коли людина помирає? Як ми побачили, Біблія описує смерть як сон абсолютно несвідомий стан, у якому людина перебуває до воскресіння в книзі Еклезіаста, 9 розділ, 5 вірш. Написано, що живі знають, що помруть, але мертві нічого не знають. І далі, в тому самому розділі, ми читаємо: усе, що рука твоя може робити, робиться силою твоєю, бо немає роботи ані способу, ані знання, ані мудрості в могилі, куди ти йдеш якщо ви хочете переглянути, що Біблія говорить про цю важливу тему, я раджу вам відвідати наш сайт Отже, Якщо ці духовні істоти, які вважають себе улюбленими, мертвими, не є тими, за кого й себе видають, то хто ж вони? І чому вони такі небезпечні? Зі Святого Письма ми розуміємо, що ці істоти насправді є духами спокусливими, які навчають вчень дьявольських. Елен Вайт пише ось канал, який вважається священним, через який сатана працює для досягнення своїх цілей. Впавші ангели, які виконують його накази, повстають як посланці зі світу духів. Стверджуючи, що живі спілкуються з мертвими, князь зла здійснює свій чарівний вплив на їхні розуми. Саме через цих злих духів, які мають владу, ідеально підробити померлу людину у вигляді, в слові та тоні. Сатана просуває деякі зі своїх найзлосніших вчень і робить це дуже оманливим способом. Він часто створює подібність до тих, хто помер, не віддавши життя Ісусу, стверджуючи, що вони щасливі на небі, таким чином поширюють фальшиве вчення, що не має значення, як людина живе своїм життям. Зрештою, ми всі все одно опинимося на небесах. У книзі Велика Боротьба ми читаємо, що ці удавані відвідувачі зі світу духів іноді висловлюють застереження, які виявляються правильними. тоді, коли вони приводять до переконання, вони представляють доктрини, які прямо підривають віру в святе письмо. Натхненний автор продовжує той факт, що вони висловлюють деякі істини і іноді можуть передбачити майбутні події, надає їхнім твердженням вигляд надійності, і їх лжевчення сприймаються, ніби вони є найсвятішими істинами Біблії. Друзі мої. Це спіритизм, і він дуже небезпечний. Ті, хто в цьому бере участь, відкривають дьяволу прямий шлях до своїх сердець і розуму, відвертаючи своє серця від істин святого письма, Біблія чітко застерігає нас випробовувати духів чи вони від Бога і до закону та до свідчення. Якщо вони не говорять згідно з цим словом, це тому, що немає в них світла. Хоча розмова з духами померлих явно є формою спіритизму, існують також більш витончені форми, в яких сатана працює, щоб обдурити людство. Ми читаємо, що князь Темряви, який так довго спонукував силу свого натхненника до обману, вміло пристосовує свої спокуси до людей усіх класів і станів, Культурним і витонченим людям він представляє спіритизм у його більш витончених та інтелектуальних аспектах, і таким чином йому вдається втягнути багатьох у свою пастку. Деякі з цих більш витончених та інтелектуальних аспектів включають звернення до розуму шляхом представлення піднесених тем і залучення прихильності через його красномовні ілюстрації, любові та милосердя. Сатана звертається до гордині, спокушуючи людей звеличити себе і зробити висновок, що Бог їм не потрібен. Спіритизм вчить, що людина є істотою прогресу, що Її призначення від народження просуватися аж до вічності, до божества. Сатана спонукає людей вірити, що сила всередині вас, захочуючи кожного дивитися на себе як на єдине правило судження чи мирило характеру, а не на праведність і досконалість нескінченного Бога, єдиного справжнього об'єкта поклоніння. Елен Вайт чітко пояснює, що відбувається, коли люди дотримуються обману сатани, коли люди таким чином змушені вірити, що бажання є найвищим законом, що свобода є дозволена у всьому, і що людина підзвітна лише сама собі, тоді як можна дивуватися, що корупція і розпуста кишить з усіх боків? Натовпи людей охоче приймають вчення, які дають їм свободу слухатися спонукань тілесного серця. Кермо самовдоволення підкоряється тваринним схильностям, а сатана радісно захоплює у своїй сіті тисячі тих, хто визнає себе послідовниками Христа. Мої брати і сестри, ми живемо в серйозні часи, і святе письмо попереджає нас, що незадовго до приходу Ісуса буде діяння сатани з усякою силою і знаменнями і неправдивими чудами, і з усією оманливістю неправди. Однак сатана ніколи не може заставити нікого піддатися його спокусам. Нам сказано, що ті, хто щиро шукає пізнання істини і намагається очистити свої душі через послуг, таким чином роблячи все можливе, щоб підготуватися до боротьби, знайдуть у Богові істини надійний захист Продовжує. Він швидше пошле всіх ангелів з небес, щоб захистити його народ, ніж залишить одну душу, яка довіряє йому, щоб її переміг сатана. Ось де наша безпека, друзі, слухаючи Бога і слідуючи його Слову. Не потрібно, щоб нас обманював сатана, бо Бог набагато сильніший. Коли ми покладаємося на нього, він покаже нам свій шлях. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз небесний батьку, веди нас зараз, коли ми віддаємо своє життя у Твої руки, усвідомлюючи, що слово Боже є ясним і могутнім. Допоможи нам не бути обманутим ні злими духами, ні самим сатаною. допоможи нам повністю зрозуміти, що Біблія дає нам настанови відносно тих, що померли. Ніщо, крім тих, хто живе, не має можливості слідувати за Тобою. Отже, Господи, як живі особи, ми смиренно підкоряємося Тобі, просячи, щоб Ти провів нас до кінця часів, бо ми повністю покладаємося на Тебе і Твоє Слово. В ім'я Ісуса. Ми про це просимо. Амінь.